Всіх маленьких піздюків, з вами Спартак. І сьогодні ми будемо дивитися поверхневий огляд робити серверу SAMP Ukraine. 22 рік, україномовний сервер, має онлайн 200. Русня, що поїбало. Так, коротше, ми на цьому, блядь, на вокзалі. Ось дивимось вокзал, внимательно, блядь. То уважно. Значить, нормальний інтер'єр і екстер'єр. Там мені фіолетово, в коментах пишіть, блядь, чи правильно кажу, чи неправильно, блядь. Ось, значить, заходимо сюди. Ось перше, на що зверніть увагу. Значить, ЗМІ, так, стрічка новин. Який колір? Тобто розробники відразу <clears throat> намагаються відрізнитися від всіх, тому що в основному ці, ну, кольори або зелений використовують, або жовтий. Тут хлопці хочуть взагалі бути не схожими на русню, повністю відрізнятися, і взяли ось такий колір, типу бірюзового, чи як він там, блядь, українською, я не знаю. Ось. Значить, дивимось, що тут у нас. Михайло Трусік. <laughs> Що, блядь? А, ну ок, ок. А, ось дивіться, пиздата штука, так? Ось взяли. Vice City. Ще якийсь, блядь, хер. Ще якийсь куча херов, не знаю. І самий модний хер, ну ви зрозуміли, коротше. Так, Станіслав Чорний. Ага. Я зрозумів. <laughs> Пишу, що по русні пише, підараси. Так, значить, дивіться, якщо не розбираєтесь, ви не знаєте, блядь, як натиснути цього карту в себе, блядь, в меню. Ось заходите і, бать, вам ось відразу карта для самих, блядь, недоумкуватих. Ось, і дивитесь, куди вам треба попіздавати. Значить, що у нас тут, блядь? А, ось у нас оренда скутерів. Підходимо. До речі, прикольна хуйня, дивіться, я такого вони не бачив. Тобто в них немає тут ліхтарика, але така хуйня світить, блядь. Прикольно, ну прикольно. Так, блядь, тільки скутер не з'являється тепер. Йобані дрова. Давай сюди. А, сюди не можна, це прожектор, блядь. Йоб. Ага. Во, блядь, є. Цей. Ось дивіться ще надпис Los Santos Train Station. Ну, взагалі, що хочу сказати, в них дуже, ну, я скільки на серверах грав, дуже пиздатий цей, блядь, спідометр. Ну, реально, ви ж бачите на відосі. Зараз поїдемо в мерію, подивимося, як вона виглядає, тому що це взагалі лице будь-якого серверу.
Блядь, в 22-му році україномовний сервак 200 онлайн. І це тільки початок, їбать. Їх там так їбуть ці, блядь, дедосери, короче, що сервак, типа, еле вивозить. А, значить, дивимось, блядь. Що тут у нас? Я відразу сюди забіжу. <clears throat> Поліцейське відділення ЛС, блядь. Ну, хоч не ФС. Так. Ага. Ну, оце я взагалі нахуй не зрозумів. Що за шляпа, блядь. Ну, я в принципі розумію, що це за хуйня. Це типу божевільні перегони успішно завершені. А, круто. Так, це типу, щоб, як я розумію, брати і фотографувати з табличкою майбутніх ув'язнених. Але якого хуя <laughs> воно при самому вході, не зрозуміло. Ну, тобто, ресепшн красивий, все заєбісь. Блять, я хуй сюди зайду. <laughs> Ну добре, ок. Так. І добре, що на деяких серверах немає доступу до ПД, і це дуже хуйово. Чому? Тому що взагалі ну, в житті ви спокійно можете зайти до участку, написати заяву, ще щось. І є серваки, на яких взагалі це неможливо. Тобто там <laughs> просто зачинено, блядь, не для членів фракції. І це ж, блядь, ну, взагалі несенітниця повна. Зараз подивимося їхній інтер'єр. Блядь, у мене 16 тисяч, йобані дрова. Ну, до речі, добре, що у них ще й, ось бачите, якийсь бонус дається, хоча б 16 штук. Це вже нормально. Що за хуйня, блядь? А, все нормально. Так, ага, ну, бачимо, да, червона доріжка, ну молодці, молодці. Воно, в принципі, виглядає солідно. Якийсь ліфт, якого немає, блядь. <laughs> Хуйня. Так. Інформація про штат, блядь. І що я не знаю по цьому штату? А, відсотки, я зрозумів. Так, сім'ї. Підходимо, їбать, дивитися сім'ї. Що у нас тут? По рівню, давайте по рівню. YouTube Єрьома, бля, от рекламщик херов. Ну ладно, я на ус мотаю, блядь. <laughs> Стій, стій, ой, блядь, хоть українською пиши, хер ти, блядь, собачий. О. Так. Слухай, Леонардо Філас, їбать. Ага. Слухай, ну, блядь, слухай. Що ти, блядь, хочеш? А що тут більше квестів нема, блядь? Ебать. Блядь, а ти не розумієш, що я нахуй тільки зайшов, блядь? Ебать ти, блядь, мочиш нахуй. Блядь, в тебе нахуй скін уже ганстий, блядь. У мене нахуй ще скін цього, блядь, рака нахуй. Ебать, ну ти мультик, блядь.
Ладно, добре, зараз я відповім. А фракційні квести. Ладно, від'їбись від мене просто, блядь. Я нахуй відео знімаю, блядь. Ти, блядь, не бачиш. А, ладно, ти ж не бачиш. Так, дивимося. Ну, ноутбуки, типу, ну, красиво, да, красиво. Я, в принципі, розбираюсь в тому, що красиво, що ні, красиво. Ось пульт для, блядь, цього, для прожектора. Ну, тобто, ця атмосфера дійсно нормальна, дійсно Штати, дійсно Америка. Тому хлопці молодці. Так, блядь, він від'їбався. Ага, щось сидить, чекає. Та ну я нахуй, блядь, тут уходить, блядь. Грузить буде, блядь, що то розпрашивать, блядь, а такі нахуй настирне. О, автобус. АВЛС. Яке АВЛС, блядь? Автостанція? Напевно так. Так, блядь. Нахуй. А нахуя мені фари? Ну ладно, похер. Так, встановити обмеження швидкості. А, ну прикольно, типа. Типа. Так, дивимось, дивимось. В мерію зайшли, сюди зайшли. Я повністю дивитися не буду цю всю хуєту. Тобто, може, окреме відео зніму. Значить, давайте дивитися ММ, що там взагалі в менюхі. Так, статистика. Ну тут все зрозуміло, я нічого нового там, скоріш за все, не дізнаюся, так що поїбати. Особисті налаштування. Так, ага, ніки, чат організації, чат компанії таксі, ефіри, стиль розмови, показувати кейс. О, це, до речі, охуєнно, що у них немає цієї хуйні з кейсами. Ну, тобто вона сама система є, але немає такої приколюхи, що ти бігаєш лише з ним і прибрати його не можна. Тобто, як я розумію, його можна прибрати, і це заїбато. Розробникам респект. Назва сім'ї над головою вимкнена, вимкнена. Ну, тобто, якщо щось знімати треба, то це добре, що його можна вимикати. Так, місце спавну. Ну, це зрозуміло, аксесуари. Відображення голоду. До речі, добре, що воно в мене ввімкнеться. Ну, я думаю так, що і вважаю взагалі, що потрібно все ж таки цю хуєту, ну як, щоб вона була постійно відображалася. Тобто, нахуя її вимикати, блядь. Ну, там людина здохне, блядь, і він навіть не буде знати через що. Ну, тобто в стрічці вона є, а так він не бачить. Якщо він, ну, блядь, він не розчехлиться і подохне нахуй. Так. Команди серверу. Зрозуміло, поставити запитання Game Support. Game Support — це зв'язок з адміністрацією, тобто це, як я розумію, самі піздюки, це саппорти, модератори. Ось безпека. Давайте, що там в безпеці. Ну, оце, до речі, хлопці, дивіться на цю хуйню, це дуже корисна штуковина. Ви коли авторизуєтесь, якщо вона ввімкнена, ви, значить, зможете цей.
зможете заходити в Google цю програму, в додаток, і там брати код, і його при вході вводити від телефону. Тобто хуй у вас, мені здається, аккаунт спиздять, якщо у вас ця штука ввімкнена. Далі дивимось донат. Ігрова валюта. Ігрова валюта. Ну, це зрозуміло. Заміна ігрового ім'я. Заміна, ага. Законослухняність. О, ну, добре. Антиголод. Антиголод. Тобто це постійна хуйня, антиголод. Ну, це вже я вважаю non-RP. Імунітет. Імунітет до чого, блядь? Ладно, похуй, я навіть думати не буду. VIP привілегії. Ну, типу віпка, як я розумію, донат автомобіль. Ну, це я вже теж вважаю non-RP. Поінти в сім'ю, окей, мобільний банк. Хуй знає, я не розумію, що це таке. Унікальний скін. Ну окей. Прибрати рівень розшуку. Угу. Навички бойових мистецтв. Блять, хто там від мене хоче? Сідай покатаю. А бабки що? А що по бабкам? Що по бабкам? Давайте йому, блядь, напишемо, що по бабкам, їбать. Ти що гониш? Так. Ну, типу, я зараз сяду, нахуй. У мене щось нашка, блядь, це, ну, це хуйня, ну. Ага, 10, блядь. Їбать сапать. Ну, блядь. Що ти там, Ukraine Family, блядь, ти оригінальніше нічого не міг придумати. Точніше вигадати, блядь. Ох, їбать, от це він мочить, блядь. <laughs> Я хотів сюди, зайшов сюди, блядь. Вот это шляпа, блядь. Так, Віктор Іванович, блядь. Так, пішли. А, 10? Ох ти хуйло, блядь. Ах ти хуй, блядь. Ти ж казав 10. <laughs> Так, давайте далі дивитися цей, блядь, донат. Так, унікальний скін зрозуміло, прибрати розшук зрозуміло, навички бойових мистецтв. Ну, трішки на РП, ну похую. Прибрати тюнінг з особистого ТЗ, окей. Номер телефону окей, вихід з ЧС. Ага, вихід з ЧС це звідки? З фракції, блядь? Це ж хуйня, якщо це з фракції. Оце, ну, тут, в принципі, ну так, на трієчку на РП, ці, які я називав, ну ось цей вихід з ЧС, блядь, ну це взагалі шляпа. Тому що ти можеш, як я розумію, з фракції, якщо тебе в ЧС кинули чи лідери, чи замісники, там, напевно, ти себе можеш з ЧС викинути. І, ну, тобто, така двояка штука. З однієї сторони, там можуть закинути злісних порушників, а з іншої сторони можуть чувака просто так закинути в ЧС. І тобто, якщо він реально злісний порушник, то, блядь, він за допомогою доната може звідти себе викинути. І це, ну, таке, це, ну, з однієї сторони так, а з іншої взагалі ні, блядь.
Таке 50 на 50. Так, наркозалежність зняти, окей. Для нариків. Нова трудова книжка. Ніхуя собі, а як це, блядь? Тобто система трудових книжок ще є. Бумбокс, ну це прикольно, да. Так, давайте далі дивитися. Так, промокод, блядь, треба знайти якийсь промокод від якогось ютубера, нахуй, мені ще левел упаде. Бо я з чуваками ще не домовився, блядь, ну саме на цьому сервері, про те, щоб мій промокод тут працював. Так, завдання гравця. А, ось якісь завдання, блядь, щоденні завдання. Блядь, це він на все питав. Ну ладно, похуй. <laughs> Фракційне меню. О, мені 7 штук дали. Заебись. Так, потрібно вступити в організацію. Я тебе, братан, почув. Так, і давайте ще подивимось, що подивимось. Подивимося GPS. Подивимось GPS. І, можливо, зараз зайду ще карту подивлюсь. Так, ой, GPS. Блядь, куди ти мене везеш? Хуй я знаю. Так, знайти найближчу заправку, знайти найближчу закусочну, знайти найближчу 24 на 7. <clears throat> Окей. Найближчий банкомат. Магазин одягу. Знайти бота для інвайту в організацію. Ось, це щось реально прикольне. Я ось цю, до речі, систему, коли ще був засновником свого проекту, я хотів цю систему таку ж саму зробити. Це вже коли я перший, я не пам'ятаю, чи перший, чи другий раз у нас закриття було. Я ось таку хуйню хотів мати. Це реально прикольна штука. Я її хотів, я не знаю, як вона в них працює, я її хотів зробити там взагалі по-крутому. І так, поїхали далі. Громадські місця. Так. Ловля риби. Ну ось, до речі, прикольно. Спортзал теж прикольно, що у них можна прокачувати свої ці, бля, біцуху. А, щоб, можливо, і сила удару була більша, і витривалість. А, казино зрозуміло, церква. Ось, до речі, добре, що є церква, тому що. <laughs> Добре, що є церква. Чому? Тому що цей. Тому що на нуба серверах її взагалі немає, і там, якщо дійсно хочеш там зіграти шлюб, це взагалі неможливо. Центр розваг, тобто, як я розумію, це ця хуйня там, де цей, там, що адміністрація оголошує як початок чогось. Так, паркування, стандартне паркування автомобілю, типу паркінгу. Так би і написали, хлопці, нахуя таке, блядь, заморочено написати. Мале підприємство. Ну, щось цікаве, не знаю, що це. Так, роботи, ага. Яблуневий завод. Ніхуя собі. Такого я ще не чув. А, нафтозавод, ну прикольно. Оренда. Так, оренда автобусів, оренда розвізника продуктів. А, добре, що продукти можна, ось бачите, розвозити, а не просто вони з'являються. А, розвізник пального, ну, теж виходить, потрібно, щоб пальне завозили, теж круто. Їжа, це продуктові. А, ні, розвізника продуктів, розвізника їжі. Ну, коротше, я не знаю, яка там заморочка, яка там система. А, ну це добре, що такі штуковини є.
Оренда транспорту механіків. Зрозуміло, оренда транспорту для перебирання вулиць. О, теж прикольно. Ну, це додає солідності серверу, що тут не нуб РП. Оренда транспорту для скошування трави. Зрозуміло, нахуй, хлопці, блядь. Так, автосалон і тюнінги. Ага, мотосалон, перформанс, ну, нормально. Так, нелегальна організація. Що вони тут зробили? А, ось є чорний ринок, прикольно. Поєдинки. А, це ще потрібно приїжджати кудись, щоб постріляти. Ну, прикольно, прикольно. Пограбування будинків. А, ось це я, до речі. А, ну давайте натисну, я їх перевірю. Ага. Тобто звичайному бімжу доступні ці пограбування. Ну, не знаю, не знаю. Як на мене, воно, напевно, повинно бути в тих, хто в нелегальних організаціях. Ну, це їхня справа. Я не зовсім просто саму систему розумію, тому нічого казати не буду. І дивіться, японська, італійська і українська мафія, їбать. Зрозуміли нахуй, хлопаки, блядь. Це вам не ось ці російські сервери, блядь. Там, де їхня руська мафія. Ось українська мафія, блядь. Підтримуй своє, нахуй. Так, бізнеси, готелі. Добре, що готелі, до речі, є. Аж 4 готелі. Аеропорти, зрозуміло. Ну, з аеропортами, до речі, непогано. Я думаю, це, напевно, ця система, там, де просто туди під'їжджаєш і переміщуєшся відразу в інше місто. Тобто це не на всіх серверах є. Таксопарки, транспортні компанії, якісь заумні назви, похую, як солов'ю. Комп'ютерний клуб. О, <laughs> я вже тут і так в компі сижу, і ще в комп'ютерний клуб зайти. Там ще посидіти, ніхуя себе ви, блядь, грузите. Якщо б людина зайшла на неадекваті, блядь, вона б взагалі охуїла тут. І це все. Так, новорічна локація. Ну, це зрозуміло, тому що якраз закінчується новий рік, можливо, ще квест не прибрали. І ще що я хотів подивитися, що в них тут по... Ну, взагалі, по цій карті. Стоп, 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 нічого не зрозумів. Назад, давайте цей, блядь. А, ну мене хуй знає, куди завіз, йобані дрова. Ну окей. Мене якийсь чувак взяв в цю сім'ю. Якась сім'я, блядь. Так. Ну тут все по стандарту, тільки не зрозуміло. Ну, один шматок зрозуміло. Як на мене, було б більш зрозуміло, якщо б мерію. А, ну мерія вона і так. А це тоді нахуя. Ну там один кусок це цей, блядь, вокзал буде, а інший нахуя їх забирати.
Ну, до речі, мені більше подобається, коли мафії відмічені на карті. Хоча, як я розумію. Ось вони цих відмітили, військових. А тут щось ніхуя. Так, давайте ще подивимося <clears throat> цього, блядь, в СФ, можливо, вони все перенесли. Ну, тобто, якщо дивишся на карті і все відмічено, воно якось більше стимулює. А так вони, ти, ну, так формально зайшов на карту, подивився і бачиш, які в те території твої, які не твої, ну, мафія. Ось бачите, в них авіа цей носич, як він там, він відмічений, ну, не позначений на карті. Тобто таке щось незрозуміло, мені це не подобається, ну, це таке. Ось, кольори, до речі, непогані підібрали, тобто все, бачите, він якийсь прям яскраво синій, там на державні новини. Тобто вони, ну, молодці в цьому плані, вони намагаються максимально відрізнятися від русні. Ну, якось так, хлопці. Я поверхнево подивився. На сьогодні все. Якщо бажаєте відео, ще одне, пишіть в коменти, ну, ставте лайки і якось підвищуйте там, блядь, перегляди, не знаю, другу скиньте, їбать. Все, з вами був Спартак. Всім до побачення.